Через посилення обстрілів на Харківщині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми із сорока семи прикордонних населених пунктів. Про це повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. За його словами, мова йде про Дергачівську, Липецьку, Золочівську та Борівську громади. Рішення про примусову евакуацію дітей не стосується Харкова, сказав очільник області.
Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони. сорок сім населених пунктів, куди ми забороняємо повертатись дітям, звідки вони вже були вивезені, вже була там евакуація. Фактично діти, оці сто вісімдесят дві дитини, знаходяться у десяти населених, тобто, пунктах. Тому примусову евакуацію там будемо організовувати там. Всі інші сорок сім населених пунктів було ухвалено рішення, як ми це робили раніше, щодо заборони повернення, тобто проїзду на цю безпосередню територію.
За останній тиждень з Куп'янського, Вовчанського та Харківського районів волонтери евакуювали понад тридцять людей, говорить керівник відділу евакуації Координаційного гуманітарного центру Олег Іванов.
Ми розуміємо, які населені пункти в Харківському регіоні приймають людей. Це Люботин, це Красноград для наших людей, які евакуюються.
За його словами, нині кількість заявок на евакуацію не зросла.
А, але ми активніше люди не виїжджають, але е, додались нові населені пункти в Вовчанській громаді, в Харківському районі. Е, люди виїжджають е, з Золочева. Це в Липецькій громаді, звідки йде евакуація, також люди залишають заявки, е, багато дітей. І зараз же є інформація про примусову евакуацію сімей з дітьми. І ми разом з Національною поліцією, з обласною адміністрацією будемо працювати щодо вивезення цих сімей з дітьми.
Іванов каже, прихисток для евакуйованих людей готові надати в інших областях України, у яких саме поки не говорить. Також тимчасове житло для переселенців готують у Люботині та Краснограді.
Питання зараз стоїть в тому, що люди не дуже бажають виїжджати з прикордоння та з прифронтової території в Харків в зв'язку з безпековою ситуацією, в зв'язку з обстрілами авіабомбами. І ми пропонуємо Харківський регіон трохи далі від Харкова. Але ми наголошуємо на тому, що евакуація з Харкова не відбувається. І е, наразі ми даємо просто інструменти, можливість людям виїжджати з прифронтової території в інші частини нашого регіону.
Кількість охочих евакуюватися збільшується після масованих обстрілів, каже Іванов. Зазвичай люди відмовляються виїжджати, бо не хочуть залишати будинок чи господарство. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.